Тут такий підйом і схил. Це бачите, що витворяє Я М З двісті тридцять вісім з Т сто п'ятдесят. І тут ще уклон такий, і туди теж. Я не знаю, казав всім привіт чи не казав. Оце такі уклони тут. Тут такі поля, що це взагалі. Люди думають, що це Говерла. Ну ми тут. Я тут сою збирав лексіоном. А гусенична сто п'ятдесяточка, як ви бачите, вона не грається. Вона працює. Не фокусується. Ну тако. Я тут лексіоном штурмував свою флексі-жатку. Знаєте, то приємно, сів трошки покатався, попрацю... ну, зробив пару кругів. <coughs> Мені подобається Т сто п'ятдесят. І най каже, хто що хоче. Гусеничний, що вони капризні трактора. Ну, не знаю, можливо, комусь і капризні. Ну, для мене я їх просто сильно люблю. Ну, в технічному плані люблю. Я не говорю за щось таке. То, що у тім Клинові зараз, ну, нема як поляці, знаєте, тут трошки. О, знаєш, приближає. Телефон такий простенький, не, не сильно аж так якісно знімає, але Він йде другу і два два чи два три, я навіть щось не звертав увагу. Ну, на другий це точно, першу ніхто тут не включає. Плуг забирає, його крути, він забирає, але перекриття, ну, перекриває добре, нема цих таких. Глибина прилічна. Думаю, є зо десять сантиметрів. Стільки воно нога. Як це міряти? Десь так. Ну, є, є. <laughs> Доста глибоко, нормально. От, якось так. Е, таке коротеньке відео по двісті тридцять восьмому ямзі. Дуже переживали там. Мені писали всякі там, що розірве його, розсипеться той трактор. Нічого йому не буде. На простому двигуні теж коробку треба робити. Яка різниця?
Тоже ж немає. Да, я розумію, що тут двісті сорок у нього коників, то є трошки. Але, ну, я не вижу тим таких проблем. Хоч на простому коробка горить, гідромуфти. Так само, якщо без масла їхати, то все залежить від... Це не залежить від... Залежить тракторист, хто за рулем стоїть. Ну, щоб розуміли. Але, да, я розумію, що трошки він засильний, важкий. двісті тридцять восьмий, але, як ви бачите, їде непогано. Коробка грає, все включається. І на цих схилах <coughs> тут, звісно, трошки треба мати навики, бо якщо нема навиків, то гусянка злітає в моменті. Зараз такий ракурс ще це зніму, і підйомчик такий, і все. І будемо заокруглятися. Трохи його тяне в одну сторону, навірно, башмаків, або то ще й від цього плуга теж він мені щось, ну, його затягує. Але, як ви бачите, хоч підйом, хоч долина, йому без різниці. Бачите, плуга фартує. Місцями йде добре, а місцями його викручує. Ну нічого, так буде добре.